Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про події найближчого майбутнього, які прийдуть неочікувано. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якась подія, якесь свято в колі близьких вам людей, десь ви будете запрошені, величезна пташка, радісна подія, і швиденько будете відправлятися, розділяти цю радість з близькими вам людьми. Бачите, тут досягнення, люди чогось доб'ються, щось виходить, і це досягнення збирає людей за столом. Дуже хороший час ви проведете, правда, доведеться відкласти свої плани на потім, так? Ваші справи, які ви задумали вирішувати найближчий період часу, ви будете відкладати, тому що вам захочеться побувати за цим святковим столом. І ще одна неочікувана подія, якась пропозиція, так, від чоловіка, на яку ви одразу погодитеся, так, тому що через цю пропозицію ви прекрасно будете розуміти, що можете реалізувати якусь вашу задумку, здійснити якусь вашу мрію, бажання, можливість, як шанс вам надається через цю пропозицію. Неочікувана можливість, дивіться, змалювалась. Ви зможете нарешті добитися результатів через дорогу, неочікувана зустріч, так, з людиною, яка має повноваження. Ви зрадієте цій зустрічі і заведете самі розмову, звертаючись за підтримкою і допомогою. Бачите? І знаєте, якби ви не зустрілись, ви б, мабуть, і не згадали про цю людину. Так от людина погоджується підтримати вас, допомогти вам, так? І е, людина використає свої зв'язки, свої ресурси, так? І тому результат буде отриманий найближчий період часу, просто за короткий термін. Також зміни на вас чекають, бачите? Зміни в сфері вашої діяльності, якісь зміни, ви будете спостерігати за цими змінами, трішечки будете насторожені, так? Будете, як начебто на початку незадоволені, так? Але як тільки ви ближче познайомитесь з цими змінами, ви зрозумієте, що якісь моменти дуже благоприємно будуть відображатися на деяких процесах, на деяких задачах, над якими ви сьогодні працюєте.
Дуже багато негативу показала сіль в сфері вашої діяльності. Хтось прямо веде спостереження за вами. Люди просто не хочуть, щоб ви збирали в корзину результати. А ви тут показані людиною, яка потихеньку, потихеньку, але підіймається і йде по направленню до тих вершин, на яких хоче опинитися. Тут велика заздрість, жадібність, так, і тут спостерігається велика конкуренція і недоброзичливість по відношенню до вас. Так? Тому будьте обережні з вашими планами. Я маю на увазі, нікому не розповідайте про ваші плани і наміри, способи і методи вирішення тих чи інших задач. Спостерігаючи за вами, люди тут намагаються почути краєм вуха, щоб, знаєте, знайти якусь зачепку, за яку вони можуть зачепитися, так? Для того, щоб створити вам неприємні умови і не дати вам можливості опинитися на цих вершинах, до яких ви йдете. Мабуть, через те, що вони хочуть там опинитися, бути попереду, бути краще вас, так? Тому отак от тримайте руку на пульсі, і у вас тут серйозний підйом намічається. І це як попередження йде. Да, будьте обережні в сфері вашої діяльності, тому що підйом він нелегкий, так? Він однозначно нелегкий. І вам потрібно буде прикладати максимум зусиль для результатів, які ви хочете у підсумку отримати. І тут ваші конкуренти просто на старті. Люба, знаєте, хоч малесенька можливість, вони за нею ухватяться. І вони можуть привести вас до труднощів. Розумієте? І ці труднощі виростуть не самі по собі, як ви розумієте, так? Тому я ще раз повторюсь, тримайте руку на пульсі, тому що ваші недоброзичливці просто на старті, вони на поготові, вони тільки і чекають, коли ви оступитеся. Розумієте? Угу. Що ще? Хороша така дорога збудувалася, до якихось серйозних результатів ви підходите, я вам скажу. Одразу йде оновлення, серйозне оновлення через отримання результатів, через вашу зроблену роботу. І навіть результати, вони будуть неочікувані і вони перевершать всі ваші очікування, розумієте? Вони просто будуть от таким проривом для вас, помітним проривом в сфері вашої діяльності.
Будуть змінюватися умови, так? Будуть умови, і тут підкова змалювалася, ви стоїте, спостерігаєте, дуже великий об'єм роботи зроблено, ви спостерігаєте за цим, навколо вас відбуваються зміни, будуть зміни правил, законів, умов, і ви будете в радісному очікуванні. Що ж буде після цього? І ви вже починаєте з впевненістю дивитися в сторону майбутнього, розправлятимете свої крила. Ох, що це за інформація про жінку також в дорозі. У вас буде зустріч з якоюсь дамочкою в дорозі, випадкова зустріч, так? І тут жінка, як начебто замок перед вами взяла і відкрила якусь таємницю відносно якоїсь людини. Ви цього не очікували, і зустріч неочікувана, і новина неочікувана для вас. Прямо дуже потрібна для вас інформація, тому що ви будете робити висновки, ви зможете собі відповісти на велику кількість питань, які вас хвилювали, так, відносно якоїсь людини. І щось тут прямо і розчаровані, але і раді тому, що ця правда вилізла. Мабуть, про якісь дії, про якісь нехороші вчинки, які якось відобразилися на ваших процесах. Так? Так, якась фінансова підтримка. Чоловік звернеться за фінансовою підтримкою. Ви будете допомагати, ви допоможете, мабуть, хтось з близьких чи рідних вам людей, так? Але ви залишитесь розчаровані. Ви щось тут планували за допомогою цих фінансів реалізувати. Десь вони вам потрібні були, ці фінанси, так? Можливо, ви хотіли щось купити. І це буде тепер відкладатися на більш пізній термін. Потрібно буде розуміти, у цьому, цьому чоловікові потрібна буде термінова допомога. Він зіткнувся з якимись проблемами, йому потрібна буде фінансова допомога, потрібна буде ваша підтримка. Якісь питання з минулого, щось з документами тягнеться. От чомусь, чомусь плітки, якась дамочка, розмова до вас дійде, і вийде неприємний інцидент, до вас дійде ця інформація, і вам доведеться якось зібрати коло людей, як я розумію, так, для того, щоб покарати її, щоб вона е, замовчала. Так, якісь будуть розборки через її довгий язик. І ця дамочка, ця жінка приходиться вам родичкою.
Так, а що у вас тут з паперами? Якісь папери, документи, щось буде повторюватися, ви будете щось переробляти, якась волокіта на вас чекає, і тут з чоловіком щось пов'язано. Як начебто чоловік заставляє вас, обговорюючи якусь справу, відносно якихось справ паперових, да, якихось документів, так? Можливо, ви чекали якогось результату, це буде дзвінок, буде дзвінок як визов. Ви йдете на зустріч, щось обговорюєте і, повернувшись з цієї зустрічі, ви заново будете переглядати якісь документи. Щось потрібно буде коригувати, переробляти, можливо, добавити якісь документи для того, щоб вийшов результат. Ви очікували вже отримання результату, а тут така якась, знаєте, загвоздка трапиться. От якась людина з якоїсь організації щось там помітить, чи е, недостатньо буде якихось документів, так? І е, вам про це стане відомо, вам про це скажуть. Якісь, можливо, ваші помилки, буде визов, ви підете обговорювати, звісно, підете звідти незадоволені, що потрібно переробляти щось. Але в подальшому це приведе вас до успішного результату, розумієте? Ви отримаєте результат, але трішечки згодом. Дивіться, чоловіча фігура змалювалася з минулого, лисиця, він як лисиця тут, так? Хитрий. Щось пов'язано з фінансами. Він, знаєте, хоче, як наче навколо пальця обвести, хоче якось от обводить коло близьких людей навколо пальця. І це щось з родинним зв'язком. Тут пов'язано щось з родинним зв'язком, щось вспливає, якась правда, тут якісь родичі. Ви дізнаєтесь якусь правду про те, що якийсь чоловік обвів навколо пальця коло близьких людей. Тобто, да, або в, у вас це буде відбуватися, або ви дізнаєтесь інформацію про якусь людину, так? Що якийсь чоловік обвів навколо пальця своїх близьких людей заради своєї вигоди. Це все трималося в таємниці, і це буде зараз вспливати на поверхню. Буде викриття цього чоловіка, Якийсь, знаєте, от як наче був спільний процес, спільна справа. Всі вирішували це питання, а він а, зміг навколо пальця всіх обвести на гроші. Розумієте, цей чоловік? От собі якось він більше взяв. Щось тут таке. Десь або почуєте, або це буде відбуватися у вашій родині. Так. Що ще хочеться сказати наостанок? Щось у вас тут за оновлення іще змалювалося. Якась дорога, і через дорогу буде оновлення. Буде оновлення, чоловік, якийсь вихід вам буде, випадкова зустріч з чоловіком, і буде такий об'єм свіжої, нової, потрібної для вас інформації. Ви отримуєте і починаєте дивитися на всі ваші справи, на обставини, дивитесь зовсім по-іншому. Не так, як ви думали раніше, як ви будували плани. Так? Тут потрібно зробити е, серйозні зміни внести. Так? Коли ви чітко і ясно розумієте, як вам діяти далі. От таку інформацію ви отримаєте від чоловіка. Я не знаю, що це за новина, я не знаю, що це для вас за інформація, але вона просто переверне всі ваші погляди в сторону майбутнього і змінить їх. Ви діяти будете по-іншому, розумієте? Діяти будете по-іншому. Ось така інформація на сьогодні для вас від Солі. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.